Ми знаходимося в місті Рівне, житловий масив Грін Хілл. І приємно представити вам об'єкт, чотирьохповерхова будівля, на якій використані комплекс систем утеплення нашими матеріалами. Це пінопласт ЕПС 70, який довговічний, який є дійсно теплий. Він поклеєний на клея Шпатен торгової марки. Це армований волокном клей, на який можна клеїти як пінопласт, так і мінвату. Поверх того було нанесено декоративну штукатурку шуба торгової марки Херінг, виробництво Німеччина. Воно тримає досить довго темні кольори, насичені кольори. Тут вибрав замовник досить специфічний, інтересний колір, який при різному освітленні грає різними барвами. Він то світліший, то темніший. Було важко його зробити, але ми спільно з німцями підбирали для них спеціальну рецептуру і виконали його всі побажання. На об'єкті використали німецьку штукатурку Херінг, і саме там, де білий колір, це дуже вдалий був вибір, так як німецька штукатурка містить в собі мраморний наповнювач, який є білосніжний, який є довговічний, він довго тримає колір, він не вигорає, не тускніє, не жовтіє. І саме тут на фоні темного він гарно контрастує, гарно поєднується і підкреслює цю білизну на цих білих балконах. Продовжуємо презентацію об'єктів, виконаних нашими матеріалами на житловому масиві Грін Хілл. Вже побудована вулиця, вона почала будуватися 3 роки назад. Тут використана штукатурка декоративна шуба торгової марки Феромал в чорному кольорі антрацит, який вже стоїть, ну, як мінімум 3 роки на перших котеджах. І всі котеджі утеплені пінопластом 15, що є досить добре, достатньо, навіть може з невеликим запасиком для наших кліматичних умов.